Привіт, також поділюсь тим откровенням, яке я прийняла сьогодні. Це те, що от Христос дав владу наступати на силу ворожу. І от також дав нам зброю. І навіть не те, от, що просто якусь там фізичний, якийсь там меч там желізний чи що, а дав дійсно цю зброю, це є СловоБоже. І зброя, вона є в моєму житті, це коли вона є в моєму серці. Це є слово, коли я приймаю слово в своє серце, коли я приймаю, коли я аналізую, коли я вникаю. І дійсно от, Бог дав владу наступати. І якщо я називаю справжнім християнином, справжнім віруючим, в моєму серці повинно бути прописано слово. Я повинна цією зброєю просто наступати на цих всіх демонів, ганяти тих бісів. Але якщо я просто називаюсь віруючим, але в моєму житті просто сатана має доступ до мого розуму, то який я взагалі тоді віруючий? Який я взагалі тоді християнин? І те, що раніше люди жили по закону, просто по плоті, було те, що фокусувалось на плоть, але також сатана він є. І ми ж його не переможемо, просто не можемо якусь железяку його вгатити. Нам треба дійсно по духу перемагати. Тому Христос і прийшов на землю, дав нам Дух Святий, дав нам пророчий дух, дух перемоги, дух сили, щоб ми наступали на всю цю силу ворожу, крушили просто цього диявола. Амінь.